Всім привіт! восьме квітня і сьогодні в А Т Б акція Квітневі суботи. Знижки на багато товарів, саме які я зараз вам покажу, що я придбала. Потратила я п'ятсот сорок гривень, ось такий невеликий чек. Але в основному всі товари зі, зі знижкою, які я купувала по акції Квітневі суботи. Перед собою ви бачите туалетний папір від «Розумний вибір». Якщо чесно, мені більш подобається Обухів, але в нашому А Т Б нема цього паперу, тому придбала ось цей. вісім дев'яносто за один рулон і виходить за три двадцять шість гривень сімдесят копійок. Невеличка знижка, але все ж таки копієчка гривну береже. Так, наступне, що придбала, ось такі картопляні чіпси хвилясті, двісті грамів, також зі, зі знижкою від «Своя лінія». Це зі смаком крильці барбекю. Хочу зробити стріпси домашні, і тому ось ця паніровочка в чіпсах дуже смачна. Так, сьогодні ці чіпси коштували сорок одну гривню дев'яносто копійок. На днях я купувала сметану від «Своя лінія» чотириста грамів, двадцять відсотків жирності за сорок гривень, а сьогодні вона коштує тридцять п'ять сорок. І за два пакетики я віддала сімдесят гривень вісімдесят копійок. Тобто вже десять гривень я зекономила. Це вже буде і на Пасху додавання, і десерт буду робити. Так, і в молочному відділі також купила ось такі вершки. Тут десять штучок від «Своя лінія», також були ж зі знижкою. Там десять порційних стаканчиків. У кожному по десять грам виходить. Вершки десять відсотків, шістнадцять сорок. Також уже неодноразово я беру по знижці цукерки від Лукас. Це Аркадія. Потім після Пасхи там будуть родичі, і тому вже відразу купила такі ось цукерки. сто п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Взяла п'ятсот сорок три грами на шістдесят три п'ятдесят одну заважили. А також по знижці був майонез шістдесят сім відсотків від «Розумний вибір», триста вісімдесят грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок його ціна. А, тоді взяла хрін від «Розумний вибір» двісті грамів і гірчиця від «Своя лінія» міцна, класична, також двісті грамів. Поки була знижка, нехай вже відразу буде на наступний тиждень до свята. Гірчиця вісімнадцять тридцять, а хрін шістнадцять тридцять.
Люблю робити бутерброди з ікрою, але вже ж, звичайно, на червону там чорну ікру коштів нема, то зроблю ось із ментая. Написано, що солона ікра. Скільки тут грамів? Від водний світ сто десять грамів. Ось така баночка. Не купувала, не знаю, спробую. Хто купував, пишіть, подобається вам така ікра чи ні. Її ціна п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. І також купила помідори і огірки, приблизно десь по кілограму. А якщо точніше, то помідори майже півтора кілограму вийшли, кіло сто сорок шість грамів на дев'яносто одну шістдесят дві. У нашому А Т Б ціна за кілограм сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять, ну, вісімдесят гривень. І огірочки сто чотирнадцять дев'яносто дев'ять за кілограм, сімсот вісімдесят два грами у тому пакетику. І ціна їх вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто дві копійки. І купила одну головочку чесничку. Мені вистачить, у нас є, але він такий більш уже в'ялий, то нехай буде про запас цей один. сто три гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм, а на три п'ятдесят три. Одна головочка вийшла. За тебе все. Ну, якщо я вже почала купувати, скуповуватись до свята, до Паски, то вже зайшла в Новожанівські ковбаси. Купила дві палочки харківських ковбаски, потім одну сирокопчену золота, це вищий сорт, і харківська також вищий сорт. І ось такий шматок сиру. До свята на нарізку, да і так можна ще його їсти. Потратила там в цьому магазині триста двадцять чотири гривні чотири копійки. Сир обійшовся на дев'яносто п'ять гривень сорок сім копійок, чотириста вісімдесят грамів. Цей шматок сто дев'яносто вісім дев'яносто за кілограм. Харківська ковбаска за кілограм сто сорок дев'ять вісімдесят. Дві палички заважили вісімсот дев'яносто вісім грам на сто тридцять чотири п'ятдесят дві. І золота паличка обійшлась дев'яносто чотири гривни п'ять копійок. двісті вісімдесят одну гривню шістдесят копійок за кілограм, і ця паличка заважила на триста тридцять чотири грами. І також я була на ринку, тому що планую робити окрошку. А, взяла ось стільки цибулі, лук зелений. Він такий трішки є прив'ялий, але нічого страшного. На днях зроблю окрошку і вистачить ще на, на свято Великдень. Тут пів кіло за кілограм сто п'ятдесят гривень. Виходить ця цибуля на сімдесят п'ять гривень. Мені заважила. Тоді взяла двісті грамів чорносливу, це у творожну паску. За двісті грамів заплатила п'ятдесят гривень, тобто двісті п'ятдесят гривень кілограм чорнослив коштує.
Курага дуже дорога. Тут сто двадцять п'ять чи сто двадцять три грами, чесно не пам'ятаю, на сорок чотири гривні. триста п'ятдесят гривень за кілограм. Потім взяла два види ізюму. Один ось такий дрібненький, мабуть, це кишмиш, п'ятдесят грамів взяла, бо за кілограм сто вісімдесят п'ять гривень. Це десять гривень. Невеличкий цей пакетик. І ось такий е, адаміві пальчики, чи я не знаю, він такий довгий, такий соковитий, бачу, цей ізюм. А він коштує сто двадцять п'ять гривень за кілограм, взяла двісті грамів на двадцять п'ять гривень. Ну, з сухофруктів, мабуть, я вже все купила, що мені потрібно. Ближче до свята ще продумаю, що я хочу, планую готувати, і тоді буду ще буду докуплювати товари. Ну і, звичайно, у звичайних магазинах продуктових купила батон, уже не нарізний, бо не було, і півхліба. Це все від фірми «Шостка». Шосткинський комбінат випускає. У звичайних магазинах батон коштує двадцять гривень, а хліб десять. Ну, тобто за пів хлібинки. І купила до чаю ось таке печиво. Ну, воно не називається до чаю, воно якесь карамельне називається. Це крекер, такий солоденький, але він дуже ніжний. сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Ця пачечка заважила двісті п'ять грамів на двадцять три шістдесят. І останній на сьогодні магазин, де я була, це наша ряба. Купила по акції стегно. Я його розділила на пакетики. Купила я два кілограми, тому що акція, якщо купуєш два кілограми більше, то ціна знижується. сто двадцять гривень за кілограм, а якщо більше двох, то щось сто десять чи сто гривень за кілограм. Чесно, не пам'ятаю. У мене там були на картці бонуси, і ось ці два кілограми стегна курятини, і обійшлись мені на двісті три гривні. Ось такі були покупочки у мене у суботу, у квітневу суботу. Пишіть, хто вже скуповується до Великодня, що плануєте готувати. Можете поділитись навіть своїми улюбленими рецептами своїх страв. Ну, а я вже пізніше покажу, що я буду готувати, що приготувала. І, звичайно, я буду робити пасочку. Я планую робити сирну, а мама, звичайні, дріжджові буде пасочки. Тому слідкуйте, як ми будемо з нею працювати разом. Можливо, для себе якийсь рецептик оберете і будете також робити пасочку. Всім пока-пока. Дякую за перегляд.